Застілля. Грузин каже тост. Я з моїм жінкою двадцять п'ять років живу. Сусід поруч поправляє. Не з моїм, а з моєю. А з твоєю десять. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Прийшов чоловік у зоомагазин купувати папугу. Вибрав найдорожчого какаду і приніс додому вчити говорити. На наступний день приходить назад. Не говорить він у мене. Продавець: купіть йому дзвіночки. Через два дні знову прийшов. Не говорить папуга. Купіть йому драбинку і дзеркальце. Через три дні. Мовчить, не говорить, може, він якийсь бракований. Та ні. Купіть йому гойдалку. Купив гойдалку, через тиждень приходить задоволений. Заговорив. Вітаю. І що сказав? А коли ж ти вже поїсти мені даси? На судовому засіданні суддя питає: мадам, що ви можете сказати в своє виправдання? Та що завгодно. Купила бабка в магазині галоші, а коробку їй не дали. Нести нема в чому. Заходить вона в аптеку і каже: доню, Люба, дай мені якусь коробочку. Та дає їй коробку, а на ній написано тисяча презервативів. Їде бабуся автобусом з коробкою під пахвою. Пасажир запитує: а надовго вам, бабуся, коробочки вистачає? Ой, та як мій дід шоркає, хоч би на тиждень вистачило.